Всіх вітаю знову в себе на каналі. Якщо я тут, значить у нас нове відео, новий контент. Сьогодні будемо клеїти автомобіль в захисну плівку і в антихром. Захисна плівка буде двох видів, буде дешева захисна плівка, та, що піде захищати капот, частину криші, на крилах деякі моменти. І дорога плівка піде на фари. Яка машина, як це все буде клеїтися, конкретні місця, все я покажу пізніше. Чекаю, поки привезуть машинку. Ми вже приїхали ось на детейлінг до нас. Все закрито, але це. Ми приїхали, чекаємо, поки привезуть нам машинку. Тож не переключайтеся, зараз будемо починати працювати. Вперед. Приїхала до нас машинка. Наконець-то ми її зустріли. Дивіться, яка машинка. Тут. От так вона виглядає. Будемо її сьогодні клеїти. Пізніше покажу, що саме будемо клеїти і як. Тож не переключайтеся. Йдемо ми купити лезо до ножику. Тому що треба дуже добрі леза, щоб різати поліуретан. Ну що, вперед. Йдемо в магазин, а далі повертаємося, будемо клеїти. В общем, під поклейку ми помили машину гарно. Повністю не просто змили, а іменно помили, тому що під поклейку вона має бути чиста. Дивіться, як вона вийшла. Прям круто вийшла. Ось так вона виглядає. Так. А зараз будемо їхати в бокс. Заводимося, їдемо в бокс. Ось так, бачите, вона виглядає всередині. Тріснуте скло. Не знаю, напевно, що з цим будуть робити, але так їздити не можна.
Вау! А їде вона добре. Я б сказав би, рве з-під себе. Так, зайняли наше місце і куди нам стати, я навіть не знаю. Добре, будемо якось сунутись. Як завжди, стануть посеред дороги. Зараз я вам покажу, як це. Ні збоку, ні вправо, ні вліво, а просто саме посеред дороги стануть і все. Так. Поки що тут станемо. Забрали ту машину, зараз заїжджає ця. Все, загнали машинку, зараз будемо розбирати, знімати молдинги, різати плівку. Буде оклеюватися частина капоту, фари. Отакого крило буде оклеюватись. Це в антихром, це в антихром. Кусок криші буде оклеюватись. Угу. Диски класні. Так. Тут буде оклеюватись отак от. І, в принципі, все, наскільки я пам'ятаю. Якщо ще щось згадаю, то я вам скажу. Ну що, вперед, приступаємо до роботи. Чим швидше, тим краще.
На сьогодні ми закінчили роботу, вже, як бачите, вечір на вулиці. Я вже в машині приїхав додому. На сьогодні все. Сьогодні ми поклеїли тільки антихром, всі хромові вставки, воздухозаборники по бокам хромові. В принципі, все, що треба було, ми з антихрому поклеїли. Завтра просто не було як зняти толком, тому що посеред роботи прийшов власник авто і вже стояв аж до кінця, поки не доробили. Бо йому на завтра потрібна машина, і він вирішив розділити це на 2 дні, щоб доробити це все. Завтра він приїде десь, казав, об 11 годині дня. І вже доробити те, що ми сьогодні не доробили, а саме залишилося поклеїти фари, а також поклеїти пів капоту, ну не пів капоту, частину капоту, частину криші, збоку на крилах передніх куски, і ззаду біля колес, де йдуть крила, такі кусочки врізати, теж поклеїти. І в принципі все по цій машині буде. Але завтра я ще включуся і буду розказувати, що будемо детальніше робити. Можливо, вийде вже познімати нормально. Але навіть якщо не вийде, я все одно буду старатися якісь підзйомчики робити.
Новий день. Ми вже працюємо, машинку пригнали, зараз полірується і будемо клеїти плівку. Ось так все вийшло. Поклеїли ці молдинги всі, поклеїли отут, воздухозаборники поклеїли. І ось так вона стала виглядати. Все, будемо далі починати клеїти. Зараз підточковуємо капот фарбою, щоб менше кидалося в очі під плівкою.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take them and I'll make them mine.
Get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Let it out, let it out, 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 out. When you're down, when your heart stops.
Камера сіла, воно заряджається. Клеїмо кришу. Вже дуже багато часу зайняло. Капот під питанням, тому що захотіли другий розмір. Фари заклеєні. Ця фара і ця заклеєні вже. Ну і в принципі все, що клеїли. Ми клеїли стойки, клеїли тут ось, да, якщо видно. І клеїли ось тут ось, да. Не знаю, видно, ні. Напевно, що ні. Ось так трохи видно. І капот, і криша. Кришу зараз поклеїмо, а з капотом будемо дивитися, що робити. Чи будемо клеїти той розмір, який замовили, чи клеїти інший розмір. Все, приїхали ми вже додому. Я в машині сижу, вже в себе в дворі. Закінчили ми ту BMW. Все пройшло добре. Капот будемо клеїти пізніше, тому що людина захотіла не кусочок капота, а майже пів капота. Я не знаю, чи це буде міняти суть, але захотіла людина так, плівку ми закажемо, то без питань. В принципі, все пройшло добре. Фотографії я зараз підкріплю вам. Фотографії я зараз підкріплю, подивитися під гарну музичку. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь мої відео. Це для мене дуже важливо, дуже важливо для просування цього каналу. Ще раз вам дякую.